Юрчик грає в пазлики на інтерактивному столику. Я теж складаю, до речі, пазли. Досить цікаво. Це моя картинка. Саме перше треба рамочку скласти, тоді легше буде відбиватися. П'ємо жасминовий чайок з Юрчиком. Таким чином. Складаємо великий пазл. Голову собі ламаємо. О, правильно, молодець. Е, сьогодні четвер. Ну, я так трошки хвастанутися хотіла. Ми сьогодні вдома в обід лишилися. Яна, в Яни зробила вихідний на гімнастиці. І приготувала собі такий штрудель з вишнями. Це є слойоне тісто, і там всередині вишні. Приготувала чай собі ще. От, з лимончиком. Покажу, який він всередині. Ах, смакота. Ну от, там вишеньки всередині. Яночка, ти будеш?
Ні.
Правильно, нема чого. Все, будемо їсти зараз. Ну, на вигляд дуже класний. Думаю, що смачний буде. П'ятниця, і йдемо сьогодні на мультик Baby Boss. Яна дуже просила. Хотіла вона щось піти на Красуню Чудовиська, прийшли до каси, підійшли. Передумала, захотіла Baby Boss. Бо вона думала, що це буде мультик Красуня Чудовиська, а це кіно. Так що, коли подивимося, то скажу вам своє враження на рахунок цього мультика. Це якраз прем'єра зараз іде.
А, і ще хотіла показати, були тільки що в Сокільниках. Зараз, напевно, на передню камеру поставлю. Ще хотіла показати, Христинка в Туреччині була, в Стамбул їздила відпочивати. І Ясці передала подарунок. Кстати, ти не бачила, ми Яську тільки що забрали з того, з, там, з гімнастики.
Блокнотик?
І на мультик вже спізнюємося на п'ять хвилин.
Клас.
І таке мило на тобі органічне. До речі, дуже класне мило. Такі ж, ось такі от банці. От.
Блокнотик дуже гарний.
І воно прекрасно заїхало в темноту. Коротше, воно таке класно пахне, органічне. Ось таке от. На, нюхай.
Гарно пахне. Блокнотик дуже гарний.
А чим прикольно, що навіть сумку з собою можна носити. Воно в баночці закривається, так що для тих, хто дуже любить руки мити. Класна штука.
Своїми
Так. Тримай, то тобі.
Але блокнотик дуже гарний.
Прикольно, так.
Дякую, Христин.
Чекай, десь мені тут помада була впала. О, є. Ще хотіла показати помаду, бо що мене питаються під відео, якою помадою я користуюся. Сьогодні в мене... Яна, що за... Сьогодні в мене рімель від Кейт з сердечком, Кейт Мосс, вроді би. Номер тридцять чотири, ось такий. Вона така матова. Що такі от, ну, то, напевно, дурного роботи, ніхто нічого не бачить. Все. В мене ж, в мене...
Класна в мене штука, га, скажіть глядачі.
Да. Короче, как могу, так і снимаю.
Компо, литофон, флейт, кам, стай, зай, стань.
Погнали. Чекай, а де квитки?
О, давай тільки не будем.
Бейбі Бос є.
Я почав мультик.
Подивилися ми мультик. Відчуття в нас дивні. У мене дивне відчуття.
У мене хороше.
Тебе? Тобі сподобався? Так. Ну, він такий дуже смішний і гарний ефект три Д. Ну,
Залежить де.
але не знаю, чи всім сподобається.
Обов'язково вісім писати?
Так, це восьме нуль перше. Що в Вікторія Гарден проходить акція. Коли розіграш?
чотирнадцяте травня.
чотирнадцятого травня будуть розігрувати машину.
Чекай.
Заповнюємо анкету.
Мама, привіт. Яна, привіт.
Привіт! Хочу вам показати, як я солю рибу, бо я вам говорила, що покажу. От, в мене сьомга, лосось, коротше, кусочок філе тут шістсот грам. І я перше його мию.
Обов'язково. Я от з магазину взяла і зараз його помию. До риби йде морська сіль. Зараз я її висиплю, бо в мене якраз закінчилося. Взагалі ми купуємо тільки морську сіль. От. Натуральна харчова.
Тряпочку там ту синю забери ту.
Рибу я тільки що помила холодною водою. От вона сира, мита. Кладу в таку ємкість. Ну, можна в любу пластмасову, у мене така. І даю сіль. Солі даю, от у мене такий, може хтось знає, тут як для фарбування дозована. Ну тут грам двадцять, напевно.
двадцять п'ять грам там, мірничок.
Мірничок.
Та, там ж і написано вроді має бути.
Добре, ну двадцять п'ять грам. І я даю отаку от одну. Висипаю. На шістсот грам я трошки більше даю. Ось так. Ну завжди даю на око. Ось так розтираю. Ось. І даю приправку.
Коріандр.
Такий коріандр в зернах. Він дуже смачний. Ось так його всипаю. Ось так. І, і закриваю кришечкою, ставлю в холодильник і вже завтра зранку я буду її їсти. Або сьогодні вечором навіть може. Ну, скоріше зранку. Якщо ви вечором її солите, то зранку вже їсте. І от зараз в мене обід, ну завтра я зранку теж буду, напевно. Можливо, навіть сьогодні вечором. В общем, завтра зранку я її буду їсти. Як я, як ми її подаємо, завтра знімлю. Все. Наразі. І, кстати, коли готуєте, не забувайте в суботу пити вона.
Або сьогодні.